Сьогодні, першого серпня, своїх шістдесят років святкує найкращий тато та дідусь Тимчук Ярослав Іванович. І це вітання для нього від донечки Галини і внучки Марійки. І ось такі гарні подарунки ми веземо для нього додому, в село Топорівці, щоб привітати дорогого татуся і дідуся. Дорогий наш, вітаємо вас сьогодні. Безмежно любимо, скучаємо і щиро побажаємо вам сьогодні, щоб ви були тільки щасливими та здоровими. Щоб у вашому житті було багато радості, добра, сонця, теплоти, любові, поваги і Божої ласки. Щоб ваші батьківські очі і ваше любляче велике серце завжди тільки билося частіше, і якщо очі, то плакали від щастя і якихось приємних звісток. Вибачте, що сьогодні ми не з вами, але у ваш ювілей хочеться так багато вам побажати. Так, за, за плечима шістдесят років. Знаємо, що вони пролетіли дуже швидко і, звичайно, що у такому буденному ритмі життя. Але попереду хочемо і бажаємо, щоб вас чекало найкраще, найкраще життя, найкращі ваші роки життя, бо тому що хочемо і мріємо бути з вами, бути в тих роках і щоб ви були з нами також, щоб ділилися своєю ласкою і любов'ю, своїми гарними словами підтримки, своєю мудрістю і такою щирою батьківською душею, якої нам так зараз не вистачає. Любимо вас, безмежно, безмежно цілуємо, сильно-сильно міцно обнімаємо, бо ви у нас найкращі. А ми їдемо до вас, дорогий наш ювіляр. Вітаємо!
Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і у щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра. В очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Ми до вас сьогодні на ваш такий гарний день народження, на гарну таку ювілейну дату. Хочемо привітати вас від вашої найдорожчої донечки Галинки і онучки Марічки. Дуже вони вас люблять, поважають, скучають за вами. Хочуть вам сьогодні, тату, якнайбільше всього сказати. Сказати в першу чергу те, що ви для них дуже сильно дорогий, те, що ви для них найкращий, найдорожчий. Подякувати за вашу любов, турботу, за виховання, за вашу мудрість, за те, що завжди їх підтримуєте, розумієте, за те, що завжди так далеко, але з ними. І побажати вам сьогодні міцного здоров'я, щастя у житті, Божого благословіння, многих довгих щасливих літ. Як я вже, знаєте, вдома говорила, казала, що за плечима шістдесят. Так, здається, що воно багато, але це дуже мало. А попереду нехай наступні шістдесят будуть найкращими, бо тому що за плечима наша молодість, тоді, коли нам дуже всього багато потрібно, турботи наші буденні. А попереду нехай вас чекає тільки щастя і здоров'я, і, звичайно, що задоволення від ваших дітей. Те, що як вони будуть, що вони будуть в житті добиватися, що вони будуть отримувати. А ви, як тато, будьте завжди за них у гордості. Всього вам найкращого. Довгих щасливих літ, многих літ.
Дякую дочці, внуці і вам гарно дякую.
Дякую, дякую, вітаємо вас. Це ще, може, мама поможе. <laughs> Робимо фотографію, але я ще хочу.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!